Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І розглядаємо сьогодні, як зазвичай, кожного ранку карту дня і дивимося поради, що нам підкажуть карти на сьогоднішній день. Будь ласка, вибирайте одну карту, а я хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші підказочки. Ось, щиро вам вдячна і, звичайно, за ваші вподобайки. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? А, дев'яточка кубків. Дев'яточка говорить вже про централізацію. Тобто, це, звичайно, емоційна сторона, це якісь позитивні новини, задоволення собою. А можете собою навіть і пишатися. Це коли людина, як би це казати, не робить кроків вперед, тобто карта вам так і радить, вам не потрібно нічого робити сьогодні, просто посміхатись. Ну, звичайно, зараз ви мені скажете, що значить нічого не робити, а дітей до школи. Я не про це. Я говорю, що сьогодні не потрібно намагатися через себе перескочити, добиватися якихось результатів, розслабитися, робити свої повсякденні справи, але не намагатися щось натиснути, протиснути, перебігти. Сьогодні ніякої спішки, щоб ви просто розуміли. Це самозадоволення собою, можете себе похвалити, просто посміхайтеся, даруйте посмішку навколишньому середовищу, тих людей, які вам а, з вами сьогодні спілкуються, будьте вдячні, звичайно. Це все таке позитивне. Вдячність те, за те, що ви вже маєте, за те, що вам хтось щось робить. Вдячні будьте і, звичайно, собі. Приємні розмови, ну, це, це все таке дуже-дуже гарне, чудове. Карта номер два. Тут у нас вісімка мечів, і вона вже говорить нам про якусь обмеженість, про якусь блокаду, заморозку, небачення ситуації. Це коли людина потрапляє в якусь ситуацію і розуміє, що всі дії, які вона зараз буде робити, інколи навіть можуть загрожувати життю. Інколи. Ось, вашому добробуту, вашому щастю і взагалі вашому здоров'ю. Все, що ви сьогодні будете намагатися вийти, якщо ви будете намагатися вийти з цієї ситуації, загрожує вам, вашому тілу, вашій репутації. Це загроза, щоб ви просто розуміли. Тому сьогодні чекаємо слушного моменту, тому що, по-перше, руки зв'язані, ви все рівно нічого не зробите, і ви навіть не бачите повної ситуації. Ви зараз як в ловушечці, в мишеловочці, можна сказати. Тому нічого не застосовуємо, а особливо якусь силу. Просто перечекати цю ситуацію, щоб вам відкрилася вся м, картина. Наразі ви не бачите. Карта номер три. Тут у нас імператриця, і вона говорить про стабільний жіночий стан. А, про те, що, знаєте, от в мене йде перше таке «запишнилася». От ви можете сьогодні, якщо це ви, запишніться сьогодні. Приведіть себе в порядок, а, знаєте так, в задоволення, зробіть себе гарненькою, причепуріться, а хтось, як каже, намалюйте з себе картин, ну, це вже на ваш, як сказати, на ваше усмотрення, як то кажуть. Українською, на жаль, не пам'ятаю, може хтось знає, підкажіть. Ось, і наведіть порядок в хаті. Оточення. Сьогодні дуже приємне оточення. Можливо, вам прийдеться сьогодні за кимось доглядати, тому що це і сигніфікатор материнства, це забота, піклування, навчання не зовсім, але сьогодні може бути, що ви будете так заклопотані, метушитися. Ось, але при цьому ніколи не забувайте про себе. Ніколи. Імператриця, вона все має під контролем, вона несе велику підтримку своєму чоловікові, тобто, можливо, вам, вірніше, не вам, а вашому спутнику життя, або вашій другій половинці, або вашому чоловікові, другові, комусь знадобиться жіноча підтримка, тобто ви стоїте за ним, щоб він не зробив, так само і за своїми дітьми. Сьогодні ви заступаєтесь за меншими, за безпомічними, якось так, знаєте, така трошечки благодійність, можна сказати. Ось так в мене якось інтуїтивно пішло. А ви мені напишете, скоріше за все, ввечері, щоб я знала, як у вас програлася ця карта. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!